Доброго всім ранку. Хлопці мої молодці, викопали те, що їм треба, зробили. А оце позакидали землею. Тут у мене квітки виписувала, садила і з цієї сторони, і полуничка. Гори лежать. Ну нічого, я їм ось задання дам. Правда, сьогодні мороз. Хай тільки оттає. Все буде їм по заслугам. Тузик, ти передаси їм? Іди сюди, іди. Іди, хороший, іди. Іди, маленький. Ти передаси своїм друзям, щоб вони ото порозкидали, добре? Добре, у тебе навіть нашийника не видно, так ти заріс. Тихо, тихо. Ой. Так, оце в мене керія посаджена. Виписала я, навіть не виписала, людина безплатно прислала. І ви бачите, що зелененьке воно. Не пропало нічого. А це теж я вже забула, як називається і той кущик. І це ж дивлюся, як правильно обрізати. Мабуть, треба буде цю деревину убирати. Бо пояснюють так, що треба чашою. А у мене якраз оце середина чаші, щоб було не загущено. І ці великі, мабуть, дрючки теж пообрізати.